Безпековий простір для наймолодших відкрили в управлінні патрульної поліції Закарпаття. Спеціально облаштований клас «Я Безпека» слугуватиме локацією для дітей, де є усе необхідне для проведення освітніх та виховних зустрічей, завдання яких – розвинути навички безпечної поведінки на вулицях міста.
Сьогодні ми відкрили цей клас «Безпека», називається «Я Безпека», в якому безпосередньо будемо зустрічати дітей, оскільки в нас дуже багато і часто приходять дітей на екскурсію в управління. Тобто ми показуємо матеріально-технічне забезпечення, автомобілі. Дуже багато в нас акцій є, коли ми виїжджаємо на заходи на День дітей. Діти у нас в пріоритеті. Тому, дивлячись на останню наші події в Україні, з часом у нас виникла така ідея, і ми створили клас безпеки, тому що діти, які приходять, і вони наглядно, наочно бачать це все, їм настільки цікаво, що вони запам'ятовують повністю всю інформацію, чим просто піти в школу, стати біля них як поліцейський. Ми займаємося зв'язками з громадськістю і налагоджуємо саме цю комунікацію. Якщо ми навчимо дітей із самого-самого маличку, то нам менше буде роботи, коли вони виростуть, тому що ці діти будуть обізнані, ці діти будуть знати. Наразі у нас проходило заняття по початковій ланці, тобто це маленькі діти, і, звичайно, це вісімдесят відсотків ми говоримо про правила дорожнього руху.
У цьому багатофункціональному розвиваючому середовищі виконана розмітка території майданчика «Увага! Безпека на дорозі», також змодельовані регульоване та нерегульоване перехрестя з пішохідними переходами, дорожніми знаками та світлофором. Дітям заняття у такому класі цікаві та пізнавальні.
Дізналася, що потрібно переходити на зелене світло. І не потрібно йти, йти на червоне світло, а потрібно стояти на оранжеве світло.
Розрахована безпекова кімната на дітей різного віку. Окрім цього, плануються зустрічі з батьками. Головна мета інтерактивного простору – поглибити співпрацю між поліцією та громадою.
Дуже позитивним є те, що дане приміщення воно є підвальним і офіційно є як бомбосховищем. Тому ми можемо навіть у повітряну тривогу займатися дітьми. Тут діти себе почувають в безпеці. Тут у нас, в принципі, є все необхідне для належного проведення навчального процесу. Тут і тепло в приміщенні, і сухо в приміщенні, і е, хороша атмосфера. Навчаємо правил дорожнього руху, безпечної поведінки дітей на дорозі, на вулиці, шкідливий вплив наркотиків, алкоголю. Ну і стараємося адаптувати вже наше молоде покоління в доросле життя.
Переобладнали старе підвальне приміщення у навчальний дитячий простір за грантові кошти. Сподіваються, що тут вдасться регулярно проводити тематичні заняття та реалізовувати різноманітні ініціативи.